Депутати посилюють кримінальну відповідальність за С З Ч і чому командир Азову Білецький проти цього. Отож, депутати на початку вересня проголосували і поки що в першому читанні закон про повернення кримінальної відповідальності за самовільне залишення частини і дезертирство, а це п'ять-десять років тюрми. З депутатами все зрозуміло, у них бронь, тому голосували легко. Скільки зараз людей у С З Ч, невідомо, але лише зареєстрованих кримінальних справ маємо двісті тисяч. Військові сприйняли це рішення по-різному. Депутат від «Слуги народу» Федієнко виправдовується, каже, це були пропозиції від Генштабу, мовляв, командири двадцяти бригад виступили із таким рішенням. А от командир третього армійського корпусу Андрій Білецький вважає зовсім по-іншому. Він заявив, що зараз із С З Ч повертається тридцять тисяч, бо була спрощена процедура, і є ризик того, що тепер триста тисяч будуть сидіти вдома, чекати кінця війни та амністії. Схоже, у нас буде все, як із тим воїном УПА на Тернопільщині у Другу світову. Чоловік переховувався в Криївці двадцять років, з сорок сьомого по шістдесят сьомий. Мабуть, так і в нас чоловіки повиходять з підвалів ближче до дві тисячі сорок п'ятого року. І смішно, і грішно.